Ви напевно помічали, що ваш iPhone показує зручний віджет управління відтворенням на екрані блокування, коли ви слухаєте аудіо. Він універсальний, з'являється при прослуховуванні музики, аудіокниг, подкастів і навіть відео. Я завжди використовував цей віджет для паузи, перемотування вперед або назад, але одного елемента мені не вистачало – регулювання гучності. Звичайно, можна використовувати кнопки гучності, але мені більше подобається керувати сенсорним екраном для більш точного налаштування. У iOS вісімнадцять два, який зараз знаходиться в публічній бета-версії, тепер можна додати повзунок гучності до медіавіджета. Як додати регулятор гучності на екран блокування iPhone? Щоб скористатися цією функцією, вам потрібно оновити до iOS вісімнадцять два, яка зараз знаходиться в публічній бета-версії. Для цього спочатку зареєструйтеся в безкоштовній бета-програмі Apple, якщо ще не зробили цього. Потім розблокуйте iPhone і перейдіть в налаштування «Оновлення по бета-оновлення». Я рекомендую робити це на запасному пристрої, якщо є можливість, щоб не ризикувати стабільністю основного телефону. Після оновлення до iOS вісімнадцять два перейдіть до налаштувань, універсальний доступ, аудіовізуальні ефекти та вімкніть опцію «Завжди показувати регулятор гучності». Тепер увімкніть музику або будь-який інший аудіовміст і заблокуйте iPhone. При включенні екрану ви побачите звичний віджет управління відтворенням, але тепер з додатковим повзунком гучності. Кнопки на корпусі все ще працюють, але тепер можна регулювати гучність безпосередньо з екрана блокування. Віджет стає трохи більшим, але я не помітив інших недоліків. Ця функція особливо корисна тим, кому складно дотягнутися до кнопок гучності або натискати їх, а також таким, як я, у кого чохол закриває всі кнопки, роблячи їх використання незручним.